Вечір, друзі. Сьогодні двадцять сьоме жовтня і зараз йдемо десь повечеряти. Пошукаємо якесь не дуже дороге місце для смачної вечері. Хочеться поїсти м'язка, тому що минулого разу ми посиділи так в рибному ресторані. М, Дороговато, я вам скажу, ціни не дешеві в Кемері. Саме цікаве, що за весь час, який я знаходжуся в Кемері, е, хвиль на морі взагалі не було. Таке спокійне, гарне море, вже наплавалися на рік вперед. Знайшли заклад, який зна- називається Хас Кебаб. Тут можна вибрати м'ясо, і нам його зараз підсмажуть. Такий простенький ресторанчик, не дуже вишуканий. Але тут і по цінам дуже гарно. Замовили Адана кебаб, вартість сто сорок п'ять лір. Е, Одна ліра до гривні, одна гривня тридцять шість копійок. Замовили також лахмаджун, він тут дешевший, ніж в нашому улюбленому місці. Е, сорок лір. Принесли до нього салатики, як завжди, цибулька, петрушка, перчик. І принесли закуски, хайдари і ще якусь аджичку. Принесли замовлення вже. Адана кебаб виглядає смачно, але там булгур, який я не дуже полюбляю, перчик на грилі і свіженький помідорчик. До речі, цибулька приправлена тією приправою сумак, яку я собі купила на базарі. Дуже смачно з цією приправкою смакує цибуля. Доброго ранку, друзі! Сьогодні двадцять восьме жовтня. Погода вже трохи прохолоднішає. Зараз двадцять чотири градуси, в день буде двадцять шість. Температура води в морі двадцять п'ять з половиною градусів. І сьогодні невеличкий вітерець. Зранку купатися в морі ще не дуже хочеться, тому що виходити некомфортно. Сьогодні останній вечір в Кемері. Зараз чекаємо на вечерю. Людей в готелі вже дуже мало. Через три-чотири дні він закривається. Це десь, мабуть, третього або четвертого листопада. Повечеряємо та й сходимо, ще прогуляємося вуличками, зайдемо, вип'ємо моєї улюбленої кави з кардамоном. Бо хто ще знає, коли наступного разу випаде нагода приїхати в Туреччину чи в Кемер. Дають уже мандаринки зелені, раніше нам їх не давали. На вечерю також є долма, куриця, картопелька, рис, смажений сир є, салати, суп є завжди.
Доброго ранку, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте жовтня і останній наш день перебування в Кемері. Ввечері я зустрічаю в аеропорту своїх друзів, і ми їдемо в Сіде. Ще два тижні побудемо в Сіде. Дякую Кемеру за гостинність, готелю Міранда за його гостинність. Нам дуже сподобалося. Вже другий раз тут відпочиваємо. Дуже-дуже дякуємо всім. Водичка в морі все ще тепла, погода стоїть також чудова. Сьогодні сонячно. От вчора, як відпочивали цілий день на пляжі, так сонечка майже не було, було хмарно. Сьогодні в Туреччині свято, і яхти з прапорами червоними виходять у море. І в цей гарний святковий день ми їдемо з Кемеру. Багато людей зібралося на пляжі подивитися це святкування. В Анталії зараз відбуваються також великі заходи з приводу свята. Ще раз хочу вам нагадати підписатися на канал, поставити вподобайки. Дуже буду вам за це вдячна. Наостанок помилуватися прозорим моречком. Все, до побачення, Кемер. Всім дякую за перегляд і за вподобайки.